Служба безпеки України викрила інформатора, який зливав росіянам напрямки польотів бойової авіації З С У, збирав дані про переміщення сил оборони та наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Мешканець Кривого Рогу фіксував напрямки руху українських літаків та гвинтокрилів, які виконували завдання на фронті. Отриману інформацію та фото з координатами він відправляв російським спецслужбам через соцмережу ВКонтакті.
За даними слідства, поплічником рашистів виявився мешканець Кривого Рогу, який після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почав збирати та поширювати відомості про дислокацію сил оборони. Він вийшов на свою знайому з міста Краснодар, яка перебуває у полі зору російських спецслужб. Саме через неї інформація про маршрути переміщення української військової техніки та наслідки повітряних атак Р Ф могли потрапити до окупантів. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено комп'ютерну техніку, яку він використовував у підривній діяльності на користь країни-агресора. Також в його помешканні вилучено заборонену символіку комуністичного режиму. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною другою статті сто чотирнадцять прим два несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення З С У, та частиною першої статті чотириста тридцять шість прим один виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.